Вітаю! Урок математики. Пропоную сьогодні вам розпочати з незвичайної математичної розминки, під час якої вам потрібно виконати дії, які записані лише у квадратах за годинниковою стрілкою. За необхідності поставте відео на паузу. Тобто розв'язуємо лише приклади, які записані у квадратах за часовою стрілкою. Тобто у вас вийде ланцюжок прикладів, які будуть розпочинатися з числа сімдесят два і закінчуються поділити на п'ять. Отже, у вас вийшло результат сорок п'ять, і це буде наша каліграфічна хвилинка. Тому запишіть у зошиті рядок числа сорок п'ять. А зараз давайте пригадаємо, як називаються компоненти дії ділення. Ділення, дільник, частка. І тема нашого уроку – знаходження невідомого дільника. Давайте розглянемо ось таку задачу. На яке число потрібно поділити п'ятнадцять, щоб отримати три. Розв'язання. Позначимо невідоме число буквою х. Маємо п'ятнадцять поділити на х дорівнює три. Х дорівнює п'ятнадцять поділити на три, х дорівнює п'ять. За табличкою ми знаємо, що п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Перевіряємо. п'ятнадцять поділити на п'ять буде дійсно три. Отже, робимо висновок, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Це правило ви маєте запам'ятати і вміти ним користуватися. Рахуємо усно. чотириста десять поділити на х. Для цього треба чотириста десять поділити на десять. Ми будемо, пам'ятаємо правило ділення на одиницю з нулями, і в нас вийде відповідь сорок один. І так далі. Перевірте себе. Наступне завдання – виконайте письмово у своїх зошитах. Знайдіть письмово невідомий дільник, тобто в стовпчик, але користуємось правилом розв'язування рівнянь на знаходження невідомого дільника. Хто виконав те завдання, пропоную вам завдання для кмітливих. Задача. Для виготовлення шістдесяти маскувальних сіток використали вісімдесят сім тисяч вісімдесят метрів різної тканини. Скільки метрів тканини йде на виготовлення однієї великої сітки? Розв'яжіть цю задачу за допомогою рівняння. І на домашнє завдання пропоную вас ось такі рівняння. Бажаю вам успіхів та гарного настрою. Чекаю на ваші роботи в особистих повідомленнях.